На паралельну трансляцію, значить, ви обов'язково є вболівальником або ARDI Logistics, або Triolan. Або, можливо, ви поціновувач тренер команди Сергій Мельник, п'ятий номер. І перша атака від червоних, простріл Олег Шуст місце у старті. Чи була тут гра рукою від Андрія Здерка? Була! І це пенальті. Пенальті у нас вже на другій. Мельник пробиває і забиває такий м'яч у сітці. Опиняється 1-0, Triolan попереду. І ARDI Logistics. Мельник пробиває і забиває такий м'яч у сітці. Опиняється 1-0, Triolan попереду. Ресторенка молодшого пасує на Здерка, Здерок пробиває. Неприємний удар для Воронкова, але той з ним справляється, Кошукає. Знову через Сергія Гордого, Орляк під тиском, Орляк падає. Далі падіння вже від Гупала і арбітри зустрічі. Рахунок 1-0, м'ячем з пенальті відзначився Сергій Мельник. Зараз Воронков витягує цей удар.
I ain't got no money for living. I ain't forgiving of what you've done.
М'яч після парирування рукою голкіпер розганяється.
I ain't got no reason for thinking.
Готовий пробити. І це передача на Мельника. Мельник завдяки Сергію Мельнику зберігає нога.
I'm just doing what I've always done. I'm gonna shoot you until you're resting in the doorway.
Простріл небезпечний. М'яч там неприємно, але гру продовжують.
Gonna knock you out. I'm gonna shoot you until you're resting in the doorway.
Небезпеки фаулі. Знову Віталій Воронков. Ну, я думаю, конкурс
Gonna knock you out. We're gonna knock you out.
Стопан в цьому сезоні видали такий показник, як цей залишок часу, що ми отримали в першому таймі. Друзі, нагадую, у нас остання хвилина чистого часу. Блинко не забиває. Блинко. Віталій Воронков. Тут не правий в даній ситуації Сергій Горда. По правилах те, що Бакума порушив. Бакум віддає передачу і м'яч у сітці воріт. Як же ж погано, не сказати з матом, змінилися зараз футболісти. Не правий в даній ситуації Сергій Горда. По правилах Бакума порушив. Бакум віддає передачу і м'яч у сітці воріт.
I ain't got no money for living.
Як же ж
I ain't forgiving of what you've done.
Микола грає на Капустіна, Капустін, Воронков.
I ain't got no reason for thinking. I'm just doing what I've always done.
Грає на Кошового не дуже вдало, але Кошовий м'яч Боря Кошовий пробиває, Кошовий активний м'яч.
I'm gonna take you down. I'm gonna take you where you don't know where you are anymore.
Удар точно рятує свою команду. М'яч статі.
I will take you. I'm gonna take you down. I'm gonna take you where you don't know where you are anymore.
Бакум, Бакум, простріл. Як зараз не забиває Сибіря. Задовільняти в другому таймі. Бакум. Пробиває Бакум, м'яч у сітці воріт.
Не подобається мені, коли Роман Галицький працює на арбітрів, але задовільняти в другому таймі. Бакум. Пробиває Бакум! М'яч у сітці воріт. Муха.
I ain't got no money for living.
Ніхто не втрачає.
I ain't forgiving of what you've done.
Лозниці Максим Муха. Нагадаю, лише під кінець першого тайму він до команди доєднався.
I ain't got no reason for thinking.
Бакум. Бакум, хороша передача там на Чебиряка.
I'm just doing what I've always done.
Голу немає.
I'm gonna take you down, I'm gonna take you where you don't know where you are anymore.
Голу немає. Слід коментувати Віталій Воронков кидає на Бакума. Бакум на Чебиряка, Чебиряк.
I will take you, I'm gonna take you down, I'm gonna take you where you don't know where you are anymore.
Бакум. Пас на партнера. І Саківський забиває. 3-1. 3-1. ARDI Logistics ідеально скидає на Бакума. Бакум на Чебиряка, Чебиряк. Бакум. Пас на партнера. І Саківський забиває. 3-1. Вже грати в п'ят. Ну, поки що цю роль виконує Віталій Воронков. Гафаров, на Кошового, Кошовий, на Гордо, Гордо! М'яч у сітці, 2-3, почекайте, це все сьогодні. 2-2, це вже грати. Вже грати в п'ят. Ну, поки що цю роль виконує Віталій Воронков. Гафаров, Кошового, Кошовий, на Гордо, Гордо! М'яч у сітці, 2-3, почекайте, це ще несеться в атаку. Бакум грає на Саківський, Саківський, чи виручить Воронков? Не виручає. Євгеній Саківський, напевно, що ставить крапку в цьому матчі. 4-2. Несеться в атаку. Бакум грає на Саківського, Саківський. Чи виручить Воронков? Не виручає. Євгеній Саківський, напевно, що з зовнішнього боку. А отже, у нас підсумковий рахунок 4-2. ARDI Logistics збільшує свою.